Вітаю, я астролог Олексій Кириченко. Запрошую бажаючих на індивідуальну астрологічну консультацію. Стандартна консультація триває від 1 до 2 годин. Це відеочат під запис, щоб у людини залишився цей матеріал. Коштує він 50 євро для карти однієї людини. В цю ціну входять всі астрологічні навички, які я маю. Тобто і сінастрії, і прогнози, там транзити, прогресії, дирекції, соляри, і тема астропсихології, кармічної астрології. Тобто в конкретному випадку, що треба, всі ці послуги включено в всю ціну. Є також експрес-консультація, яка коштує 25 євро, триває до 15-20 хвилин і є відповіддю на якісь маленькі запитання. Хто хоче іншу ціну, більш дешеву, є консультації моїх досвідчених учнів-астрологів, які консультують 6, 5, 4 роки, і на посилання буде в коментарі на їх аккаунти. На астрологічній консультації розглядається дуже широке коло питань. Це стосунки, відносини, прогнози по відносинах, синастрія, совмістимость, фінансові прогнози по роботі, по переїздам, по дітям, по вихованню дітей, по навчанню. Повний список питань, на які даються відповіді на консультації, є в коментарі. Якщо у вас є інші якісь запитання, пишіть їх в коментарях, я з радістю на них відповім. Запрошую бажаючих на астрологічні консультації.